Для власників землі 14 тисяч гривень за 1 гектар на руки. Оплата наперед. Співпраця від 1 року як з окремими власниками, так і з цілими селами. Київська область. І все це спеціальна програма «Гарантований справедливий прибуток». Власники землі мріють отримувати від власної землі гарантований справедливий прибуток та відчувати захищеність власної землі від агресії орендарів та від будь-яких інших злочинних зазіхань. Ми створили Всеукраїнське товариство власників землі, яке діє в інтересах мільйонів власників землі, в інтересах громад та держави. Саме на платформі товариства реалізується програма та забезпечується втілення мрії мільйонів. Головним для нашої програми є те, що власник землі отримує плату наперед у розмірі 14 тисяч гривень за 1 гектар на руки як мінімальний гарантований прибуток. Це 40% від нормативно-грошової оцінки. Це по-перше. По-друге, у разі формування фактичного прибутку понад 14 тисяч гривень з 1 гектару землі, власник землі отримує додатковий прибуток до цих 14 тисяч гривень. По-третє, договірні відносини діють тільки один рік і продовжуються за бажанням власника землі. Фактично укладається новий договір про співпрацю. Гарантований прибуток буде індексуватися та зростати з року в рік. Тому виходьте на зв'язок і будемо починати співпрацювати. Отже, програма «Гарантований справедливий прибуток» – це гарантія вашої волі та свободи, це захищеність та справедливість. Ви отримуєте оплату наперед і вам не потрібно думати, чи заплатять вам обіцяне чи ні, бо гроші вже у вас в руках. Це є ознака гарантії вашої волі та вашої свободи. Ваша земля підконтрольна вам, оскільки співпраця в межах одного року – це ваша захищеність. А мінімальні 14 тисяч гривень за 1 гектар – це справедливість, якої ще до цього ви не знали. Наша програма ідеальна для власників землі. Власник землі буде отримувати публічний прибуток. Саме отримання власником землі прибутку, а не жалюгідної оренди, є ознакою самостійного господарювання на землі. І чим кращий результат від господарювання на землі, тим більше прибуток у власника землі. Отримання прибутку стало можливим за рахунок того, що в діяльності Всеукраїнського товариства власників землі закладено розроблену мною унікальну і спроможну організаційно-виробничу модель, за якою товариство є організаційно та виробничо ефективним і може гарантувати мінімальний прибуток у розмірі 14 тисяч гривень за 1 гектар. Кидайте своїх орендарів, долучайтесь до нас. До програми товариства, повторюю, долучаємо як окремих власників землі, так і цілі села. Я розумію, що вибір бути з нами необхідно робити за 2-3 роки до закінчення договору оренди, бо орендарі насідають, вимагають, вмовляють, шантажують і погрожують. Але вибір, цей вибір, це вибір справедливості, захищеності, свободи та прибутковості.
Отже, пишіть, телефонуйте. Зустрінемось, обговоримо при потребі та можливості, задіємо правові механізми захисту ваших прав. Або наберемося терпіння, дочекаємо строків для припинення оренди і почнемо співпрацювати. У когось, можливо, постане запитання, від чого ж така щедрість? А це не щедрість, це реалізація знань та досвіду для отримання ефективних земельних відносин, яка мотивована завищеним почуттям справедливості. Я просто прибрав з земельних відносин жадібних орендарів та сформулював відповідальні підрядні відносини, які науково досліджені та вже втілені нами практично. Моя зацікавленість в цій програмі неосяжна від допомоги стати вам ефективними власниками землі до захисту національних інтересів. Орендні відносини, які нав'язані орендарями та бізнесменами при владі, є загрозою національній безпеці. Нам необхідно позбутися орендарів та їх системи і ніколи до них не повертатись. Я повторюю, ніколи і ні за яких умов не повертатися до орендарів та їх злочинної системи. Орендар – це зло, незалежно звідки він родом, хто він і що він обіцяє. Гарантія, захист та справедливість мають прийти на зміну орендарям та їх злочинній орендній системі. За весь цей час орендарі багатіли, а ви бідніли. Орендарі дурили, гнобили, шантажували. Проти вас приймали закони. Вас грабували і продовжують грабувати на мізерній орендній платі. Орендарі змушують вас укладати договір оренди не менше ніж на 7 років. Говорять, що так по закону. Але ви вже зрозуміли, що це дешеві маніпуляції для заволодіння вашою землею. Орендарі шантажують, що не заплатять вам орендну плату, якщо ви не продовжите оренду землі на їх умовах. Орендарі жорстоко маніпулюють вами, пропонуючи за підписання договору оренди землі гроші, які вони вкрали у вас ще раніше на мізерній орендній платі, або які будуть вкрадені у вас в майбутньому при користуванні задешево вашою землею. Без дозволу орендаря ви не можете розпоряджатися власною землею. Без дозволу орендаря ви не можете продавати землю. А значить, купити вашу землю може тільки орендар і задешево. Після моїх виступів, презентацій, пропозицій орендарі лякаються, що ми з вами можемо діяти разом. І тому орендарі стають шовкові та лагідні. Пропонують відразу платити більше, щебечуть, що все тепер буде по-чесному. Але обкрадати десятки років і відразу змінитися так не буває. І якщо ви знову повірите орендарям, то значить ви втратите добру справу, бо без вас та вашої підтримки все це розпочате мною добре діло помре. Ми необхідні один одному. А те первинне, що змусило чи змушує орендарів натягнути на свою хижу пащу людське обличчя, перестане існувати. І вас знову морально, законодавчо чи через силу розчавлять орендарі та бізнесмени. Ви знову залишитеся сам на сам з хижаками. І тоді вже не буде можливості сьогодення виправити ситуацію найкраще, а значить не буде що залишити наступним поколінням.
Орендарі однакові, що великі, що маленькі, що свої, що чужі. Жадібні. Орендарям немає віри. Хтось може сказати, що самостійне господарювання на землі, запропонованою програмою, недосконале. Я не буду заперечувати, але додам, що краще може бути самостійне господарювання, коли власник землі буде господарювати за власні гроші, самостійно організовуватиме роботу на власний ризик та співпрацювати з нашим товариством. Але це інша програма, додатковий дохід. Долучайтесь, підписуйтесь, цікавтесь, підтримуйте і дивіться інші відео.